Доброго дня. Потрібна допомога по ціні. По роботі Audi A шість C п'ять, два і п'ять T D I. Тобто заміна Г Р М, повна заміна, заміна сальників передніх, колінвал, розпредвали, заміна помпи, термостата, е, тобто подъём розпредвалів, це вже тут замінені, тобто заміна рокерів. Е, Ця голова ще не собрана. Цікавить по ціні. Хто може є у нас е, ну, такі люди, які займаються і які в курсі по ціні, по цій роботі. Оце цікавить. Тобто ціна роботи. Ось така движушка. Тобто под ноль. Зробити оце все завести. Ну, тобто морда, соответственно, все по стандарту.